Тож, друзі, сьогоднішній, так би мовити, матч-дей або суперматч першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вашій увазі центральний матч туру номер шість. Зустрічаються команди, які займають перше і друге місце турнірної таблиці волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Це команда Вінницькі Соколи, вони у чорно-синій формі напроти нас. І команда Браїлів. Якщо точніше, то Браїлів на першому місці, Вінницькі Соколи на другому місці, та різниця в одне очко. Ну а зараз е, перша партія матчу, який судить перший суддя Володимир Поліщук, Вінниця, другий суддя Людмила Папулова, Вінниця, рахунок сім чотири. Е, вірніше, ну, на подачі зараз Браїлова чотири сім. Микита Мацера. Ну, ось так ось, бачите. Друзі, унікальна ситуація. Обидві команди вийшли на матч без запасних. <laughs> Дивіться, без запасних, просто без запасних немає. Тобто жодна втрата, так би мовити, нічим не буде компенсовуватись. Немає сьогодні на матчі Ігоря Карпенка, президента. І, ну, Ігор Карпенко, Ігоре, привіт вам. Ігор Карпенко — це все. Браїлов, да, понятно. Помиляється Олександр Кушнір на прийомі. Ну, ось так. Обидві команди сьогодні зіграли вже по одному матчі, обіграла команду Вінницької обласної СДЮШ у непростій, скажу так, боротьбі. З рахунком три нуль. І ось зараз команда на майданчику. Бачимо групу підтримки команди Вінницькі Соколи. Нападаючий Владислав Андрієвський, номер п'ятнадцятий, який, до речі, отримав сьогодні е, статуетку ем ві пі, кращого волейболіста в першому матчі команди. Юрій Матвієнко. Юрій Матвієнко, який грає в команді, він сам вихованець Жмеринської ДЮСШ, в тому числі Марія Глухих, не знаю, Кирило Педрій там, напевно, приклав руку. Номер другий. Команда. Зараз він паралельно грає в команді ой-ой-ой, першої ліги, да? Ігор Рак блокував, але десять шість. Олександр Тарасов. Сокол попереду. Тарасов. Прямо Олександра Мітли. Рак пасує. Ні, це не атака. А зараз буде атака. Корнієнко блок. І пройшов перший тайм Кушніра. Ні. Мітла. Блок. Блок Олександра Кушніра. Друзі, вибачте, що я, можливо, десь там кричу. Ну, але є якось так, знаєте, така атмосфера в залі. Хоч небагато вболівальників, але, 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 але. Руслан Відов зараз зіграв, я його називав в першому матчі. Проходить перший тайм Кушніра! Ну що, тайм-аут! Тайм-аут, ні, Віктор Гриценко не бере тайм-аут. дванадцять шість плюс шість. Олександр Тарасов. Ось така подача Тарасова. тринадцять шість. Тайм-аут, ні. Ні. Віктор, да, бере таки, ну, розумієте. Коментатор теж не з подарочного магазину, десь так колись грав у волейбол, і не тільки волейбол, да. Ну що, друзі, от дивіться, рахунок тринадцять шість, Вінницький Сокол попереду. Ну просто таки, знаєте, плюс сім в першій партії. Не знаю. Е, отак я сьогодні роз... уже знаючи, які, в які складах команди прибули на матч, я там консультувався з фахівцями, сказав, ну, Браїлів має вигравати. Е, ну, понятно, да, я зараз так. Але дивіться, що відбувається. тринадцять шість, Вінницький Сокол попереду. Олександр Тарасов на подачі. Команда Сергія Савранчука. Без блоку Олег Ставнічук. Досвід є досвід. І цей досвід е, в супермаркеті і не купиш. І, як то кажуть, і у нас на Донбасі, і ну, інші дієслова. Олег Ставнічук. Мацеру, Мацеру блокують. І що? Поліщук дає торкання, не знаю.
Руслан Відов на подачі. Два. Мацера. Микита Мацера. Перший темп сьогодні він, ну, в вогні, скажімо так. Можливо, десь там тренерам, ну, принаймні М К П «Колос» команди вищої ліги, треба десь там. Корнієнко, блокаут. п'ятнадцять. На подачу Олександр Кушнір. Раз. Мітла. Олександр Мітла. Ось він. Олександр Мітла. Відов. Тарасов. Корнієнко. Скидка. Тарасов. Тарасов. Ну, така скидка собі. Мацера! Ну що, одинадцять п'ятнадцять. Але Браїлів лідер поступається переслідувачу, скажімо так. Команда, яка там різниця в них одне очко. Але в чому, друзі, дивіться, команди, які займають перше, друге місце, Маслаков! Хірург Маслакай робить свою справу. Е, в чому, друзі, дивіться, команди, які займають перше, друге місце, одразу виходять в фінал чотирьох. Команди, які займуть третє, четверте місце, п'яте, шосте, будуть грати плей-офф. Матвієнко, Ваут, сімнадцять одинадцять. Лесь Корнієнко. Прийом мітли. Рак. Віктор Гриценко. Без блоку. Ну, як без блоку, там е- Саша Тарасов намагався щось створити на, на другий блок. Але не, це не проти Віктора Гриценка, да. дванадцять сімнадцять. Микита Мацера. Силової не буде.
Прийом Маслака. Ой-ой-ой, така передача. Пройшов. Це Андрієвський. Ага, і починаються нерви у Браїлова. Нерви у Браїлова. Несподівано. вісімнадцять дванадцять. Андрій Маслака, його силова. Ні, це не силова. Є прийом. Тарасов. Низькувато він дав Андрієвському. Дуже низькувато. Є, є. Віктор Стадничук до Поліщука. Так. Ну що, невже Сокол забирає цю партію? Маслака. Прийом мітли. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. М'яч в аут летів. Саша Кушнір зараз приймав цей м'яч, який в аут летів. тринадцять дев'ятнадцять. Юрій Матвієнко, його ліва рука. Подача. Прийом є. Ні. чотирнадцять дев'ятнадцять. Юрій Матвієнко, Жмеринка. Ну, команда то з Браїлова. Браїлов – це е, Жмеринська міська громада. Ось така подача. Є! Андрієвський в аут. Що там п'ятнадцять дев'ятнадцять, тайм-аут Сергія Саранчука. Звичайно, звичайно. <laughs> Сергій Саранчук унікальний тренер, знаєте. Він так, я чув таку легенду. <laughs> Не знаю, чи можна вам, ну, не буду в ефірі. Зовні е, надзвичайно спокійний, супер спокійний Сергій Саранчук. Але, ну, подивимось. Юрій Матвієнко, п'ятнадцять дев'ятнадцять, силова подача. Ну, що це таке, а? шістнадцять.
Роман Вітов. Тут є е, пані білявка, яка персонально боліває за Руслана Вітова. Ну ось так, Віктор Гриценко на досвіді. Що там, сімнадцять двадцять. Мінус три. Я думаю, зараз будуть такі вирішальні моменти, можливо, всієї зустрічі. Микола Гриценко. Не ідеальний прийом, не ідеальна друга передача і зовсім не ідеальний нападаючий удар. Ну, це та складова е, рахунку вісімнадцять двадцять. Віктор Гриценко. Ну ось вам, друзі, ось вам, друзі. дев'ятнадцять дванадцять. Був, що там, мінус шість, тайм-аут Саранчука. Ну, звичайно, тайм-аут, звичайно, звичайно. Звичайно. Друзі, ось такий волейбол ми з вами бачимо в Вінниці. Сьогодні, коли там Вінниця перенасичена волейболом, сьогодні тут дитяче змагання Вінницької обласної ЗВШ. Я трошечки зняв, а ще м- побачите ці змагання на, на YouTube-каналі Федерації волейболу України дівочі змагання чемпіонату України дві тисячі восьмого рік народження в Вінниці. Аж десять команд. Що, дають торкання блока судді? двадцять двадцять, да. Віктор Гриценко вийшов на подачу. Вже яка п'ята подача в нього. Кушнира закриває. Тарасова такого.
Мітла забиває. Олександр Мітла, е, який завжди грає. Попередня команда в нього була, я забув, як вона називається. Е, там довга назва. Він там теж грав під дев'яносто шостим номером. Це рік народження Саші Мітли, до речі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вигравати двадцять п'ятнадцять і програвати двадцять двадцять два. Ну що, сетбол. Ну, так буває в волейболі, друзі, коли команда виграла з рахунком двадцять п'ятнадцять, а програє двадцять двадцять чотири. Віктор Гриценко, не знаю, коли він останній раз подавав дев'ять разів поспіль. Браїлів грає першу партію двадцять п'ять двадцять.